Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді. Вдруге Ірпінська громада відзначила свято Водохреща за новоюліанським календарем шостого січня. У храмах громади провели урочисті богослужіння та освятили воду, а на міській набережній влаштували дійство з багаттям, йорданською колядою та зануренням у крижану воду. У місті побратимі Ірпеня Борні українська громада відзначила новорічно-різдвяні свята. Захід був покликаний не тільки зберегти українську традицію у вимушеній еміграції, але й зібрати кошти на допомогу українським військовим. На купівлю евакуаційного автомобіля для штурмової бригади перерахували приблизно тридцять сім тисяч гривень. В Ірпінській міській лікарні налаштовують роботу медико-експертних команд. Вони почали працювати з першого січня після передачі на місцеві лікарні функцій МСЕКів. Тепер в Ірпені працюють два напрямки – загальноневрологічний і хірургічний. На другому окрузі в Ірпені нагородили переможців премії «Вдячність року двадцять двадцять чотири». Нагороду отримали дві кандидатки – пані Людмила, працівниця У Ж К Г, яка обслуговує будинок по вулиці Соборній, та пані Тетяна, яка перетворила під'їзд свого будинку у справжній музей вишиванок. Символічну відзнаку та грошову винагороду вручив депутат, який ініціював премію, Антон Головенко. У Козинцях Ірпінської громади закінчили ремонт сільської амбулаторії. Тут відновили покрівлю та встановили новий паркан. Для військових, які проходять реабілітацію в Ірпінському шпиталі, почали проводити безкоштовні заняття зі стрільби з лука та з гри в боче. Таку ініціативу в Ірпені розпочав ветеранський відділ Центру ініціативи «Повернись живим». В Ірпені загинула літня жінка через пожежу в приватному будинку. Попередньо причиною займання було порушення правил експлуатації печі. Цього тижня Ірпенем знову прокотилася хвиля фейкових замінувань. Спочатку на вулиці Личака в Ірпені виявили коробку і запідозрили замінування, однак вибухонебезпечних предметів всередині не виявилося. А згодом надійшло повідомлення про замінування Ірпінської міської ради. Воно також не підтвердилося. В Ірпені відкрили безкоштовні заняття з української мови та математики. У денному центрі Save Ukraine в Ірпені стартувала програма «Catch-up класів» для дітей шести-сімнадцяти років. Проєкт реалізується благодійним фондом Save Ukraine спільно з World Vision, щоб допомогти дітям з Ірпеня та Приірпіння надолужити пропущені теми з української мови та математики. В Ірпінській міській бібліотеці продовжують облаштовувати соціальний коворкінг. Додаткові місця для відвідувачів встановили у фоє. На всій території безкоштовного коворкінгу працює Wi-Fi та є генератор. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.